Неймовірна спека виснажує місто. Єдине, про що мріють люди, це зануритися у прохолодне озеро чи річку. Хоча у Борисполі й чимало водойм, але купатися ніде, адже стан берегової зони залишає бажати кращого. Інколи мешканці самостійно прибирають берег, щоб надати йому належного вигляду, мріють про його благоустрій. Та чистота ця ненадовго. Адже доволі швидко знаходяться бажаючі помити своє авто саме у водоймі. Жителі міста не задоволені відпочинком на місцевих пляжах, але вибору не мають.
Вода зеленая, много мула, ила на дне. Ну, купаться можно.
За інформацією про стан води ми звернулися до Бориспільської районної санепідемстанції.
У нас проводиться постійний моніторинг якості води по озерам на хімічні і бактеріологічні показники. Згідно цих останніх досліджень, вода у нас можна вважати чиста. Тобто ні бактеріологічного, ні хімічного забруднення води немає. Єдина проблема в тому, що не облаштовані пляжі. Міською радою було прийнято рішення по розподіленню озер між підприємствами міста Бориспіль. Тобто відповідальні призначені, але на даний момент вони тільки прибрані від сміття.
Бориспільські водойми не готові приймати відпочиваючих. Аліна Черпак, Олег Гуторов. Новини, телеканал Бориспіль.